Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Не звертайте уваги на мої губи, бо то видно. На камеру я виджу, що ви видно. О, дуже засушені губи. Річ у тому, що я працюю на роботі на дворі. А то вітер зараз дуже сильний. Ну, коротше, холодна погода, самі знаєте, осінь вже холодна пора, і воно дуже сушить. У мене дуже реагує на це все. І дуже засихає губи. Я мазав такою гігієнічною помадою, але поки що не дуже так допомагає. Так що, ну, як є, так є. Коротше, думаю, потім згодом пройде. Так. Сьогодні у нас, дружні, буде продовження Хрумбума. Вчора було продовження снеків, сьогодні Хрумбума. Мультизлакове пече, Твісті мульти. Оце, що я хотів з молочним попробувати. Це зі смаком молока. Молока і ванілі. Ось такий хрумбум. Оцей, а, я мав ще каву принести. Ну, не знаю, якщо захочу, зараз ще принесу. Не захочу, не принесу. Забув принести. Коротше, давайте поїхали до заставки, прореагуємо цей хрумбум, новий смак. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, печиво Твісті Hroom Boom зі смаком молока та ванілі. Продукт екструдований. Так, коротше, зі смаком молока і ванілі. Хрум. Бум, бум, бум! Давайте відкривати та їсти. Let's go, дружні. Так, спробуємо. Напевно, знову будуть дуже маленькі ці хрумбумчики. Ну, що маємо, то маємо. Так. Так. А ну. Так як я і думав. Але цей раз трошечки вже більше, мені здається. Твердоваті. Угу. Мені здається, ці більше. Угу. Ну, смачні.
Але капецьки тверді. Угу. Думаю, скільки поставити, 9 чи 8. Зараз ще з кавою зацінимо. Іду я, коротше, по каву, та. І зараз ми ще з кавою прореагуємо ці хрумбуми. Ось. Та, ще є там кілька штук. Так, у мене тут небагато кави, бо я вже пив зранку. Ну, то давайте попробуємо. Так. З кавою. Що є, то є, спробуємо. З кавою краще. З кавою вже не такі тверді. Тут, напевно, так як у тому попередньому хрумбумі. З кавою 9, без кави 8. Так. Треба було мені каву зробити більше.
Все, каву допито. Доведеться їсти так. Але мені цей смак зі смаком молока і ванілі сподобався більше, ніж той, з тим шоколадом. Хрумбум, так. Цей смачніший, солодший. Завтра на кінець уже вихідні. Швидко тиждень пройшов. Так тиждень за тижнем. І йдемо до Нового року. Так. Напишіть в коментарях, чи чекаєте Нового року. Бо мені написали, що чекають в чаті на стрімі.
Ще дві штуки лишилися. Ось такі зірочки. Бачите, тут вони чорні, а тут вони якісь такі коричневі більше виглядають. Тобто не дуже такі чорні. Ну це плюс, бо це чорне. Чорний шоколад, типа, та. А це вже коричневе. Так що є трошечки свої плюси. Вроді би як. Доїдаємо останнє. І так, що можна сказати про цей хрумбум? Він мені сподобався більше за шоколадний, більш молочніший. Начинка тут з кавою все рівно краще, бо так то він сухенький, сухенька там ці палички дуже сухі, а з кавою такі м'ягенькі трошечки вже так. Ну, що ще додати? В принципі, все, так. Що я можу додати? Смачні, можете спробувати. Коротше, 8 балів самі, з кавою поставив 9 балів. Попробуйте, так, хрумбум. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Побачимось. Бувайте, йоу. Ну, поїли супер, може бути. Пока.